Чернігів поринув у літню атмосферу. Тепле сонечко, заквітчані парки, спів пташок. Місто легенд надихає не тільки своєю древньою історією, а й талантами місцевих жителів. Із лютого минулого року на базі туристично-інформаційного центру почала діяти творча майстерня казок, де малюки могли сповна реалізувати свою любов до рідного міста та написати власний фантастичний твір. Так уже вісім нових чарівних історій про Чернігів увійшли до збірки казок, із якими тепер можуть ознайомитися інші маленькі мешканці та гості міста.
Якщо говорити про літо, то традиційно туристично-інформаційний центр готовий наповнювати літо змістами, і в цьому році, так само як і в минулого, ми готові багато читати. Взагалі, основна задача сьогодні нас – навчити наших дітей читати, думати, бути освіченими, ну і знову ж таки вміти формулювати свої думки, які у них в головах назрівають. В минулому році проект «Вуха» був направлений на те, що ми знайомилися з дитячими письменниками. А це були зустрічі як офлайн, так і онлайн. А в цьому році а тепер будуть зустрічі з дітьми, які, власне, вже написали казки про Чернігів.
Зустрічі організовуватимуть у межах проєкту «Час». Він уже багато років діє в місті щовихідних у сквері Богдана Хмельницького. Перші спільні читання з маленькими письменниками вже відбулися минулої суботи.
Діти, окрім того, що читали казки, вони ем, запровадили таке інтерактивне читання з моментами зробити відповідно до казки, до тематики, або намалювати героїню. Вони е, з кольорового паперу робили собі чарівні палички, вони їм розмахували, і це в контексті того, що все ж таки всі вони читали по черзі. Тепер такі читання, якщо говорити взагалі про зустрічі в інформаційному центрі, то вони відбуватимуться щосереди о дванадцятій годині, і ми запрошуємо абсолютно всіх дітей, які готові дізнаватися нове і хочуть поринути в світ читання. І ті діти, які в суботу приходять в сквер Хмельницького, о шістнадцятій годині доєднуватися до таких майстерок. Ті майстерки, вони будуть через суботу.
Уже сімнадцятого червня відбудеться наступна зустріч майстерки від випускників творчої майстерні казок. Головна умова участі – це бажання і гарний настрій.
У нас є чарівні яскраві пуфи готові. Головне бажання дитини пізнавати, вчитися слухати своїх однолітків і розуміти, що вони вже здійснили великий крок, вони вже є авторами казок, і момент включитися в цю комунікацію саме з тими дітьми, які готові будуть вчителювати, якщо так це можна сказати. Ну і знову ж таки підготуватися можна і з тим, що на На нашому сайті чернігів крапка тревел вже опублікована електронна збірка, посилання на електронну збірку казок, то можна їх переглянути, почитати, ознайомитися, а, або зайти в інформаційний центр, взяти таку друковану книжку на книжковій полиці, власне, вдома її погортати, або просто прийти і почати знайомитися з тим, що ми будемо пропонувати.